Уроки трансформації. Урок п'ятий. О С Н. Орган самоорганізації населення, Будинковий комітет авіаконструктора Ігоря Сікорського шість у Шевченківському районі міста Києва. Перетворюємо енергію в енергію творчу. Просто енергію в енергію творчу. А чому в енергію творчу? Тому що Бог бажає від людини творчості. Тільки людина-творець може розраховувати на милість Божу, сказав київський філософ Микола Бердяєв ще у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Тобто там, де є творчість, а ми знаходимося в творчій лабораторії, саме в літературному фонді імені Павла Полуботка, там є і милість Божа. Милість Божу, яку ми ще не заслужили, однозначно, бо гріхів дуже багато, але ну, просимо його, сподіваємось на нього, віримо в нього і продовжуємо свої уроки, щоб він був милостивий до нас. Тому почнемо з вірша Юрія Кириченка «Осінь», сьогодні двадцять друге жовтня, і хочеться прочитати ось таку мініатюру. Жовтолист у саме тім'я, тім'я вжалив тишу вечорову, перехід на передзим'я, на покрову, на покрову. Все залежить від кожного із нас. Кожен народ представляє, має свою біографію. І кожна людина має свою біографію, в тому числі і мешканці, кожен із жителів нашого будинку, яких можна представити в такій малій мініатюрі, що це вся Україна, вся Україна зібралася в нашому будинку. Коли у нас буде тут якесь дуже, дуже позитивне зрушення, після того тільки, як ми всі разом усвідомимо, що ми українці, що наш дім – це наша маленька вітчизна, і що ми тут живемо, і що ми маємо в спадок дітям залишити те, що залишиться, а не пустити дітей голими босими по, по Європах, по Азіях, по Америкам, по де, де ти хочеш. І щоб вони знали, куди їм повертатися, в свій дім. Але живемо в епоху істерії. Юрій Кириченко в книжці «Курок на зводі» дуже добре її описав, цю епоху, в якій ми живемо. Тому я вам прочитаю цей вірш. «Талант в епоху істерій» Володимиру Маяковському присвята.
Курок на зводі, зведений курок. Поету за непослух, на непослух злий урок, так він служити злу й не присягав, ні піднявняв, ні навіть підгавгав. А що там в кадрі істини було? Із В Ч К хтось відробив бабло? Поет в блювоті щирості стогнав, світ що сподіять міг, він сам конав. Конаючи суспільство, диво з див, талант за нього в шабельну ходив. Сьогодні інших проведуть крізь стрій, за вікнами епоха істерій. Можливо, тому в цю епоху істерій ми й не бачимо тих, які біля нас, які прикрилися чимсь дуже добрим, дуже таким милосердним, тобто вовки в овечій шкурі. Мабуть, завдання нашого будинкового комітету полягає в тому, що, тому що будинковий комітет, всі наші дівчата, тобто і Наталка, і Марія, і Ернестина, і Алочка, і Тетяна, і Оксанка, всі дуже просвітлені, їх не треба, їм не треба нічого говорити. Це більшість із них, чотири чоловіка, це мешканці, довгожителі в цьому будинку. І здавалося б, що решта людей мала б їх послухати, мала б за ними і піти, мала б прислухатися до того, що вони їм говорять. Але ж ні, ну, слухають цих п'ять відсотків неадекватно, адекватно несвідомих людей і, ну, тільки, тільки ж, тільки, тільки починають мислити. Дай то в Бог цього мислення критичного побільше, і в добру путь поїхали далі з трансформацією. З трансформацією для чого? Все це потрібно для того, щоб, ну, зберегти свій дім, зберегти своє помешкання, більше того, зробити його всім разом дуже красивим. Красивим, тому що у нас дуже красива Україна, українська мова, і у нас дуже гарне світле майбутнє. І світле майбутнє. І все-таки акцентую на тому, що у нас вибори, і зараз розкажу вам, як до них готуються ті четверо людей, які для нас грають свою роль, певно. Без них би ми точно не прокинулися, а з ними ми прокидаємось. Тому мудрі казали: хвала врагам, а де тут вороги? Їх нема. Хіба що вороженьки, казали наші козаки, наші пращури. Тож, наступна буде наша серія називатися «Фінансова ментальність».